На п'ятому каналі «AGROKONTROLЬ» і сьогодні на контролі таке. Зміни у процедурі ідентифікації тварин. Як одноосібнику вийти на зовнішні ринки. Уже через п'ять років українці зможуть споживати свіжі вітчизняні продукти протягом усіх чотирьох сезонів. Це відбуватиметься в рамках програми Міністерства аграрної політики та продовольства України щодо вирощування овочів закритого ґрунту, від яких на сьогодні Україна є імпортозалежною. Уряд планує збудувати понад тисячу гектарів високотехнологічних теплиць, які забезпечать вітчизняного споживача свіжими та, головне, якісними продуктами навіть у період міжсезоння.
Сьогодні є доручення Кабінету міністрів відпрацювати програму, щоб ми за п'ять років могли розбудувати, збудувати біля тисячі гектарів теплиць для вирощування овочів закритого ґрунту. Що нам це дасть можливість? Нам дасть можливість зменшити імпортну залежність як мінімум на сім мільярдів гривень. Нам дасть можливість підготуватися на вийти на зовнішні ринки, які, до речі, мають попит на цю продукцію, і нам дасть можливість мати робочі місця.
Далі новини аграрного бізнесу.
У Криму перевірили готовність сертифікованих зернових складів до прийому цьогорічного урожаю. Також обговорили проблеми розвитку галузі виноградарства та виноробства в регіоні. Це відбулося під час робочого візиту до Автономної Республіки Крим голови Держінспекції сільського господарства України Миколи Вашешнікова. До магазинів «Ашан» поставлятимуть м'ясо та плодово-овочеву продукцію від заготівельних кооперативів. Спільні дії щодо створення таких кооперативів обговорила керівництво торгівельної мережі гіпермаркетів «Ашан» та представники Міністерства аграрної політики та продовольства у рамках обговорення ініціативи соціально-економічного розвитку сільських територій «Рідне село». Група компаній «Данон» інвестує майже два мільйона євро до дві тисячі чотирнадцятого року в розвиток полуничних кооперативів в Україні. Цей проект створено для того, щоб допомогти мінімум півтисячі власникам особистих селянських господарств. За допомогою цієї програми селяни підвищать власні доходи шляхом об'єднання у сільськогосподарські кооперативи для виробництва полуниці та її гуртового продажу. Експорт білоруської м'ясо-молочної продукції до України відновлюється. Нещодавно Держветфітослужба надала право на постачання ще восьми заводам. Відтак, сьогодні експорт м'ясо-молочної продукції до України дозволено сімнадцяти підприємствам Білорусі. Компанія «Нестле» має намір цього року вкласти близько двісті сорок чотири мільйона гривень в удосконалення та розвиток виробництва в Україні. Більше половини цих коштів буде направлено на модернізацію виробництва на кондитерській фабриці «Світоч».
Паспорт для тварин за мінімальні кошти та час. Профільне міністерство спростило процедуру ідентифікації тварин. Зокрема, виведено ветеринарний паспорт і картку з переліку документів суворої звітності. Відтак, роздрукувати бланк можна на звичайному принтері. Тож коштуватиме такий документ до однієї гривні проти восьми гривень п'ятдесяти копійок, які були раніше.
Окрім того, наказ Міністерства аграрної політики та продовольства полегшив і сам процес ідентифікації худоби. Так її виконуватимуть лікарі ветеринарної медицини як районних, так і дільничних ветустанов. Раніше це робили тільки спеціалісти з агенції з ідентифікації та реєстрації тварин. Такий комплекс заходів позначився і на вартості самої ідентифікації – це дев'ятнадцять гривень вісімдесят копійок, що утричі менше, ніж було до нововведення.
Йде мова про те, що є ветеринарний паспорт на тварину і ветеринарна картка. По-перше, з цих двох документів зроблено один документ, і ветеринарний паспорт і ветеринарна картка – це були документами суворої звітності. Документи суворої звітності, вони мали право друкуватися лише на певних підприємствах, і вартість, як кажуть, їх була надзвичайно велика. Ну, будемо говорити, така, як вона є, була вартість вісім п'ятдесят. Тепер, значить, вартість після вісім п'ятдесят, вона стала, ну, гривня це просто максимальна. Вона може, наприклад, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят копійок.
В імпортному насінні соняшнику знайшли карантинні бур'яни, амброзію та сорго алепське. Вантаж надійшов із Молдови через пункт Ренійський морський порт. Здебільшого до України подібний вантаж надходить залізничним сполученням із Казахстану, Росії та Молдови на елеватори в морські порти. Левова частка вантажу зосереджується на Ренійському елеваторі в Одеській області. Після фітосанітарної перевірки вантаж відправляється морським транспортом як реекспорт.
Спеціалістами пункту карантину рослин Ренійський морський порт при здійсненні фітосанітарного контролю вантажу соняшнику, який надійшов з Молдови вагою майже три тисячі тонн, було виявлено карантинні для України бур'яни, амброзію полинолисту та сорго алепське. На території України до засміченого вантажу було застосовано всі можливі фітосанітарні заходи щодо недопущення розповсюдження насіння цих бур'янів. Засмічений вантаж було відправлено до Туреччини, для якої вищезгадані бур'яни не є карантинними організмами.
Торгова марка унікальних вин «Магарач» повернута у державну власність. Попереднім керівництвом Інституту вина і виноградарства «Магарач», починаючи із п'ятого року, була розпродана матеріально-технічна база. Торгову марку «Магарач» безкоштовно передали приватній структурі, до якої мали відношення все ті ж керівники інституту. Близько року тому в інститут прийшов новий директор, і його першочерговим завданням стало повернення торгової марки «Магарач» у державну власність. На сьогодні вже є відповідне рішення суду першої інстанції, за яким «Магарач» повернуто у державну власність. Президент Національної академії аграрних наук Микола Безуглий і новий директор інституту Анатолій Зотов сьогодні працюють над тим, щоб врятувати унікальну винотеку, створити комфортні умови для працівників заводу і повернути в державну власність торговельну марку «Магарач».
Ми виграли всі суди Господарський суд в Києві, апеляційний суд і касаційний суд. І на сьогоднішній день торгова марка «Магарач» повернута у власність держави, і «Магарач» має право користуватися цією маркою. І тепер вже розлив вина буде йти традиційно під торговою маркою «Магарач», яка є знову власністю нашої держави.
Вийти на зовнішні ринки одноосібнику допоможуть кооперативи. Так, програма «Рідне село», ініційована Міністерством аграрної політики та продовольства України, буде орієнтуватися на кожен конкретний регіон, його специфіку ведення господарства та кліматичні умови. А кооперація – один із основних інструментів реалізації програми. Не лише вона розвиватиме соціальну інфраструктуру сільських територій, а й допоможе селянам стати повноцінними гравцями на зовнішньому ринку.
Уряд готовий сьогодні спрямувати державну підтримку якраз на зайнятість населення цього прошарку, тобто фермери, одноосібники, сімейні ферми. Сьогодні ми відчули, що суспільство на селі вже готове до самоорганізації, готове до створення спільних об'єднань громадських у вигляді кооперативу для того, щоб дати, наситити внутрішній ринок і, звичайно, вже при таких створеннях кооперативних вони спокійно можуть виходити на зовнішні ринки.
Аграрний фонд підбиває підсумки роботи перших п'яти місяців поточного року. Установа успішно здійснила перший етап форвардних закупівель зерна цьогорічного врожаю. До держкомори покладено вісімсот шістдесят сім тисяч тонн пшениці та сорок тисяч тонн жита. Загалом хлібороби заявили на продаж дев'ятсот шість тисяч тонн зерна. Кроки були зроблені і для стабілізації цін на молочному ринку. Зокрема, аграрним фондом було придбано дві тисячі тонн молока сухого та вісімсот дванадцять тонн вершкового масла. На це з держбюджету було надано вісімдесят мільйонів гривень. Загалом на рахунок аграрного фонду надійшло коштів на суму понад дев'ятсот вісімдесят один мільйон гривень. Окрім того, ще дві цілих шість десятих мільярда гривень планується спрямувати з метою кредитування сільгосптоваровиробників в період жнив та осінньо-польових робіт з терміном повернення застави до кінця цього року. Поки що державна установа готується до проведення спотових і заставних закупівель.
Ми повернулись до проведення в межах організованого ринку, тобто на аграрній біржі до форвардних контрактів. Ми уникли процедури єдиного виконавця. Нам дозволили проводити державні закупівлі не на основі тендерних процедур, а на організованому аграрному ринку, тобто на біржі. Ми повернулись до оплати за принципом п'ятдесят на п'ятдесят. Ми зупинялись вже на цьому, тобто ми платили аграрію п'ятдесят відсотків попередньої проплати, а інших п'ятдесят відсотків ми будемо платити по факту передачі зерна аграріями до Державного інтеграційного фонду. Ми запровадили систему єдиного вікна.
На сьогодні майже тридцять тисяч одноосібних господарств Львівської області можуть претендувати на виплату дотації за утримання молодняку великої рогатої худоби та збереження його до певного віку. Цьогоріч селяни регіону за свою працю можуть отримати понад двадцять мільйонів гривень з державного бюджету. Робота щодо виплати бюджетних дотацій за утримання молодняку великої рогатої худоби розпочалася першого червня. І на сьогодні сорок шість фізичних осіб з десяти районів області вже подали документи на отримання такої виплати. Також було отримано і перший розподіл коштів у сумі тридцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. І вже найближчим часом селяни зможуть отримати цю дотацію.
В цьому році у спеціальному фонді державного бюджету передбачено кошти у розмірі сімсот тридцять два мільйони гривень для виплати фізичним особам спеціальної бюджетної дотації за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби. Ця підтримка надаватиметься виключно селянам за поголів'я молодняку великої рогатої худоби телят, яке на момент подання ними вперше документів сільським, селищним та міським радам досягло певного віку.
Ті програми, які запровадив уряд щодо підтримки тваринництва, вони вже ді-, вони вже діють. На сьогоднішній день е, і селяни, і одноосібні підприємства, які утримували велику рогату худобу, можуть отримати е, ці дотації. Е, Розмір дотації залежить від кількості тварин, які знаходяться в, е, у власності, та від віку конкретних тварин. І я сподіваюся, що дана програма стимулюватиме галузь тваринництва і е, наші покупці будуть отримувати якісний продукт, і Україна буде з молоком, і та велика кількість підприємств, які являються переробниками цієї продукції, також не залишиться без сировини.
Зберегти майбутній урожай українським аграріям допоможе система нових високотехнологічних овочесховищ, будівництво та реконструкція яких підтримуються державою. Так, у минулому році кількість овочесховищ збільшилася на тридцять відсотків, а картоплесховища сьогодні можуть вмістити понад шість мільйонів тонн картоплі. Це, на думку міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка, допоможе не лише мінімізувати втрати від зберігання, а й стабілізувати ціну на сільгосппродукцію.
В минулому році ми збільшили овочесховищ на тридцять відсотків. На тридцять відсотків. Картоплесховищ ми маємо сьогодні на обс-, в обсязі шести мільйонів зберігання картоплі. Це високий відсоток вже по картоплі, високий. Друга справа, що не всі картоплесховища відповідають новітнім технологіям, але вони дають можливість забезпечити стабільну ціну на овочі, на фрукти і на картоплю. І ми бачимо, що в цьому сезоні, в зимній сезон, тих сезонних коливань, до яких ми звикли, на овочі, на фрукти, на картоплю не відбувалося.
Тому це заслуга якраз в тому числі і уряду, що були направлені зусилля у цьому напрямку.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити її, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць – це чотири гривні дві копійки, на три місяці – дванадцять гривень дві копійки, на півріччя – двадцять чотири гривні шість копійок. Далі на медіаполі про цікавинки в аграрній пресі.
Газета підприємців А П К «Агробізнес сьогодні» наводить інформацію директора департаменту тваринництва Мінагрополітики Андрія Геті, що на початок червня власники великої рогатої худоби подали вісімсот дванадцять заяв на отримання державних дотацій на загальну суму триста вісімдесят шість тисяч гривень. Найбільше заявок надійшло від власників худоби у Волинській та Херсонській областях, а також із Житомирщини, Івано-Франківщини та Рівненщини. Про мікроклімат у свинарських приміщеннях пише журнал «Пропозиція». Оскільки утримання свиней вимагає особливого підходу, для досягнення максимальної ефективності свинокомплексів слід забезпечити умови і догляд на всіх етапах виробництва. Видання наводить таблиці з негативним впливом шкідливих газів на організм тварини, оптимальні параметри мікроклімату для різних статево-вікових груп свиней. Тваринництво сьогодні пише про впровадження нововведень до системи ідентифікації та реєстрації тварин в Україні як про прямий шлях до дієвості. Видання дає власний аналіз причин і ймовірних результатів нещодавнього ініціювання Міністерством агрополітики заходів, спрямованих на відродження м'ясного та молочного скотарства України, зокрема старт підтримки з найзанедбанішого сектору – приватних утримувачів великої рогатої худоби. Щоб висловити своє схвалення стратегії «Рідне село» щодо розвитку сільських територій та підтримки дрібних та середніх товаровиробників, яку міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк виніс на обговорення громадськості п'ятнадцятого травня поточного року, фермери України з двадцятого травня по п'яте червня провели всеукраїнський велопробіг. Як це було, читайте у свіжому числі газети «Рідне село».
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться вже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews in U A. На все добре.